Різноманітність живої природи. Майже всюди на Землі існує життя, яке може бути видиме або невидиме нашому оку. Понад два мільйони клітинних форм життя, одноклітинні організми, рослини, тварини виявлено по всьому світу. Так, у жмені ґрунту мешкає безліч організмів, зовсім не схожих одне на одного, з притаманними тільки їм особливостями. У повітрі, яке ми вдихаємо, міститься велика кількість видів організмів, і навіть на нашій шкірі живуть організми. У кишечнику тварин живуть різні види бактерій та одноклітинних організмів, що забезпечують травлення. Кількість організмів на Землі в багато разів перевищує кількість людей. А якщо врахувати ще й представників рослинного світу, то очевидно, що на нашій планеті немає жодного місця, де не існувало б життя. Загальна кількість усіх клітинних форм життя на Землі дорівнює трильйонам. Ці форми вирізняються неповторною будовою, способом життя і підтримують рівновагу в біосфері.